Привіт всім! Мене звати Василина. Я навчаюсь на спеціальності міжнародні відносини. Моє хобі – писати вірші. І я вірю, те, що торкає наше серце, повинно йти від самого серця.
Мене звати Вероніка, я навчаюся на спеціальності філологія, прикладна лінгвістика. У мене багато хобі, серед яких малювання та хореографія. Я весела і цілеспрямована людина, завжди ставлю перед собою мету і намагаюся її досягти.
Всім привіт! Я Настя, мені 18. Я навчаюсь на спеціальності прикладна лінгвістика, філологія. Я відкрита та позитивна людина. Люблю спорт, займаюся полденсом і вірю, що можливо все.
Привіт всім! Мене звати Женя, мені 17. Я навчаюся за спеціальністю філологія прикладна лінгвістика. Я творча людина. В людях найбільше ціную вміння творити добро та чесність. І я вважаю, що в житті можна досягти всього. Потрібне тільки бажання.
Привіт! Мене звати Юля, мені 17. Я навчаюсь на спеціальності прикладна лінгвістика, філологія. Я люблю читати книги, співати та подорожувати. Також мені подобається вивчати іноземні мови.
Всім привіт! Мене звати Ніка, мені 17 років. Я навчаюсь на спеціальності країнознавство. Займаюся кікбоксингом. Свій вільний час я проводжу з друзями та своєю сім'єю. Також я дуже люблю подорожувати.
Всім привіт! Мене звати Мічико. Я навчаюсь на спеціальності міжнародні відносини. Найбільш за все я люблю проводити весело час зі своїми подругами та робити щось творче та креативне.
Привіт всім! Мене звати Оля, мені 18. Моя спеціальність – прикладна лінгвістика. Я займаюся спортом і мрію стати чемпіоном з настільного тенісу.
Всім привіт, мене звати Даша, мені 17 років. Я навчаюся на спеціальності міжнародні відносини. Свій вільний час я проводжу з друзями або подорожую, також займаюся спортом. Але найважливіше в моєму житті є сім'я, яку я дуже сильно люблю.
Всім привіт, я Оля, мені 17 років. Я із Нововолинська, я навчаюсь на новій спеціальності міжнародні відносини. Я дуже дружелюбна та весела людина, яка завжди рада новим знайомствам. Свій вільний час я проводжу з друзями та сім'єю.
Мене звати Марія, я навчаюсь на спеціальності прикладної лінгвістики. Мені подобається співати та вивчати іноземні мови. Я вважаю, що не варто зупинятися на шляху здійснення своїх мрій тільки через те, що це займе багато часу, адже час пройде в будь-якому випадку.
Серед яких малювання і хореографія. Я весела, цілеспрямована.
Я люблю спорт і займаюся полденсом.
І я вірю, те, що торкає нашого серця, повинно йти від самого серця.
Голосуйте за мене.
Дуже переживаю.
Мені подобається читати. Мені подобається читати книги.
Привіт всім!
Привіт всім! Мене звати Оля, мені 18.
З друзями або подорожую. Також не відвідую учителів. Свій вільний час я проводжу з друзями. Давай ще раз.
Поїхали.
Всім привіт, мене звати Даша, мені 17 років. Всім привіт, мене звати...
Я навчаюся на новій спеціальності міжнародні відносини.
Я ж не здороваюсь, я забула. Не дивися на мене, будь ласка. Мене звати Марія. Я навчаюсь на чому? Я вважаю, що не варто.
Займаюся кікбоксингом. У свій вільний час я проводжу.
У мене є багато хобі, серед яких малювати і... Ні, стоп, малювання.
Мені 18. Я навчаюсь на...
Раз, два, раз, <laughs> два. Як сектанти. Не в ту сторону. Улыбайся, там я не знаю. Но не дурачься, это будет 50 кадров.
Раз, два.
Реклама шампуня!
Подожди. Мамка, привіт! Ти вже знімаєш? Що мені казати?
Можна так по
Можно.
Надо, детка.
Та-дам!